Про Святе Письмо. Коли ми беремо до рук книгу, зазвичай перше, що ми бачимо на обкладинці, це назва книги та ім'я автора. Назва потрібна читачеві, оскільки вона може пролити світло на зміст книги ще до її прочитання, а вказівка на автора важлива для того, щоб зрозуміти, чи варто довіряти написаному тексту, зрозуміти, що хотів сказати автор і з якою метою. Однак, коли ми беремо до рук Біблію, ми бачимо лише назву, а підпису автора цієї книги немає. Хто ж є автором Біблії? Якщо ми відкриємо сторінку зі змістом Біблії, то побачимо, що там є багато книг. Книга пророка Ісаї. Книга пророка Амоса. Книга пророка Міхея. Псалтир царя Давида. Книга притч Соломона та багато інших текстів, які були написані святими людьми в різний час, але згодом зібрані під однією назвою – Біблія. Що ж відрізняє ці книги від інших текстів, написаних різними авторами, поетами, драматургами та іншими письменниками? Все тому, що автори священних рукописів не просто відтворювали у тексті результати власної фантазії та вигадки, а писали, будучи керованими божественним натхненням, або, іншими словами, писали богонатхненно. У зв'язку з цим усі тексти Святого Письма так і називаються богонатхненними. Це означає, що ці тексти були написані людьми, які перебували під божественним впливом. Звернемо увагу, що пророки, які писали святі тексти, не були просто друкарськими машинками, що відтворювали слово в слово те, що говорить Господь. Вони більше виконували роль перекладачів, перекладаючи дієслова з Божої мови на мову, зрозумілу нам. Були помічниками Бога в його зверненні до людства, зберігаючи при цьому свої особисті якості, стиль мови та здатність до викладу. Це пояснює різницю в стилістиці текстів Святого Письма. Одні тексти написані красивою поетичною мовою, а інші – більш простою. Тексти, написані царем Соломоном, пророком Ісаєю, особами, що належать до царського двору, написані високою літературною мовою, а тексти пророка Амоса, пастуха з міста Фекоя, мовою скромною і розмовною. Але і тими, і іншими у будь-якому випадку керував Господь і через них говорить з читачем сам Бог. А раз говорить Господь, то Біблію без сумніву ми називаємо Словом Божим. Термін «Біблія» в буквальному перекладі означає книги і має на увазі книгу, збірник кількох книг. Цей збірник ділиться на дві основні частини – книги Старого Завіту і книги Нового Завіту. Слово «завіт» означає договір Бога з людьми.
Або заповіт Бога людям. Заключуючи договір, завжди зближаються через певні взаємини. З'являються взаємні обіцянки і зобов'язання один перед одним. Людина може вступити в завіт з Богом і може порушити завіт, припинивши таким чином зв'язок з Богом. Які наслідки вступу в завіт з Богом і які наслідки для людини порушення такого завіту? Розрив завіту з Богом є відділення душі людини від Бога, яка святим Григорієм Паламою називається смертю душі. Як смерть тіла є розрив союзу тіла з душею, так і смерть душі є розрив її союзу завіту з Богом. Ось чому дуже важливо вивчати святе Писання. Про це говорить і сам Господь: дослідіть но Писання, адже ви думаєте, що через них отримаєте життя вічне, вони ж свідчать про мене. Євангеліє від Івана 5, вірш 39. Варсонофій Великий і Іоанн Пророк також наставляють нас про важливість цього предмета. Багато грішать ті, які зневажають священні книги, не дбають про них і нехтують ними так грубо і безглуздо. Із цього виявляється зневага їх до святині. Божественне ж Писання говорить: проклята людина, яка робить справу Господню з недбальством. Послання євреям 48, вірш 10. Біблія містить 77 книг, з яких 50 книг Старого Завіту і 27 книг Нового Завіту. Старий Завіт. Книги Старого Завіту писалися різними людьми протягом 1500 років до Різдва Христового. Старий Завіт містить канонічні та неканонічні книги. Основна різниця між ними в тому, що канонічні книги є більш давніми і написані вони були до 5 століття до Різдва Христового або до Вавилонського полону євреїв. Після цього було складено ще кілька книг на єврейській та грецькій мовах. В канон єврейських священних книг їх вже не включили, але вони увійшли як корисні та настановчі в Септуагінту, тобто грецький переклад Біблії. Він був зроблений у другому, третьому столітті до Різдва Христового для олександрійських євреїв-елліністів та євреїв розсіяння. Тобто тих, хто живе поза Палестиною, які вже забували рідну мову і говорили грецькою. Давнє предання говорить про 72 тлумачників, тобто перекладачів, які переклали священні книги з єврейської мови на грецьку. Тому переклад і став називатися перекладом 70, або по-грецьки Септуагінта. У числі 70 тлумачників був і святий Симеон Богоприємець, який праведний. За переказом, засумнівавшись у тексті з книги пророка Ісаїї. Ось діва прийме в утробі і народить сина, хотів виправити слово діва на жінка.
Але був зупинений ангелом і отримав обіцянку, що не помре, поки сам не побачить цього народженого від діви немовляти. У зв'язку з перекладом Біблії на грецьку мову існує ще один переказ. За велінням царя Птолемея були зібрані 72 добродійні старці-учені, по 6 з 12 колін Ізраїлевих, які досконало володіли давньоєврейською та грецькою мовами. Переказ говорить, що цар 7 разів схиляв коліна перед сувоями, що прибули з Палестини, і 7 днів за святковим столом вів бесіди з перекладачами майбутньої Септуагінти. Перекладачі були розміщені ізольовано один від одного. По закінченні 72 днів всі вони одночасно завершили роботу над перекладом Старого Завіту. При зіставленні їхніх перекладів виявилося, що вони збіглися слово в слово. Це диво було знаменням того, що праця благословена Богом. Пізніше Септуагінта була перекладена на інші мови. Новий Завіт. Друга частина Біблії містить книги під загальною назвою «Новий Завіт». У Новий Завіт входить четверо Євангелій: Дії апостолів, Послання апостолів і книга Откровення Івана Богослова. Або Апокаліпсис, що означає розкриття, откровення чи зняття покриву. Весь Старий Завіт. Це підготовка людства до Завіту Нового. Канон Нового Завіту склався вже до середини другого століття, про що свідчать цитати із новозавітних писань, які використовували мужі апостольські і апологети другого століття. Обидва завіти були вперше зведені в канонічну форму на помісних соборах у IV столітті. Іпонському соборі 393 році і Карфагенському соборі 397 році. В 692 році на Шостому Вселенському соборі, другим правилом, були підтверджені як загальнообов'язкові для всієї церкви попередні правила. 85 апостольське, IV століття. 60 правило Лаодикійського собору, 364 рік, 39 послання Афанасія Великого, IV століття. Святого Григорія Богослова, IV століття, святого Амфілохія Іконійського, IV століття, 33 правило Карфагенського собору. На рівні з канонічними і неканонічними книгами існували і безліч інших текстів. Але святі апостоли і святі отці православної церкви вищезгаданими постановами чітко визначили, що є брехнею, а що істина, сформувавши збірник книг, який ми сьогодні називаємо Біблією. Відмінною рисою Біблії від інших релігійних текстів інших релігій є те, що вона, крім релігійної, є ще історичною книгою або історично достовірною книгою. Біблія – це не збірка міфів, легенд або художнього вигадки.
достовірність яких підтверджена іншими літературними та історичними джерелами і археологією. Другою особливістю Біблії є її пророчий аргумент. Біблія вражає неймовірною точністю своїх пророцтв. Пророки Божі наперед передвіщали події, до яких залишалося ще кілька століть. Біблійна історія реальних особистостях, реальних державах, реальних подіях, що відбувалися в свій час, це історія.